У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році велася розробка відразу чотирьох важких танків. Об'єкт сімсот сімдесят у Челябінську та об'єкт двісті сімдесят сім, двісті сімдесят вісім та двісті сімдесят дев'ять у Ленінграді. Через рік у результаті полігонних випробувань переможцями стали об'єкт сімсот сімдесят і об'єкт двісті сімдесят дев'ять. При цьому останній мав незвичний зовнішній вигляд, не схожий на класичні важкі танки. Форма його корпусу, що більше нагадує літаючу тарілку, була обрана спеціально для більшої стійкості до вибухової хвилі від ядерного вибуху, та й кумулятивні снаряди від неї відскакували. Екіпаж, що складається з чотирьох осіб, забирався до танка через три люки, які при необхідності разом з казенником гармати герметично закривалися. У танку було передбачено підігрів бойового відділення, який був частиною системи створення надлишкового тиску. Повітря, перш ніж потрапити до бойового